десяте квітня, Кременчук, новини за хвилину. Верховна Рада України проголосувала за законопроект, який повертає українським військовим, що перебувають поза межами бойових дій, виплату тридцяти тисяч гривень. Це стосується також і працівників Де Ес Ен Ес та поліцейських. Ларису Коханівську, яка загинула двадцять сьомого червня минулого року під час влучання рашистської ракети у торгівельний центр «Амстор», Крюківський районний суд сьогодні визнав померлою. Нагадаю, жінка була єдиною, тіло якої так і не знайшли після трагедії. Кременчук отримав черговий вантаж з гуманітарною допомогою від міста побратима Алітуса. Засоби гігієни, продукти харчування передали нашому місту. На сайті Кременчуцької мерії зареєстрована петиція щодо вимоги розірвання договорів оренди землі з У Пе Це Московського патріархату. За дев'яносто днів ця петиція має зібрати щонайменше двісті п'ятдесят підписів. За минулий тиждень у нашому місті народилося двадцять дві дитини, дванадцять хлопчиків та десять дівчаток. Це швидкі новини. Хочете знати більше? Підписуйтесь на наші канали в YouTube, Facebook, Instagram та Telegram. Підписка і лайк.